Только вот человек хочет.
Доброго вечора. Що ви хочете мені розповісти?
Мы хотим сказать, что фирма «Шепітко» не заканчивает работу. Вот месяц тому назад они спилили дерево, накидали ветки на туда через забор, и все так стоит незаконченная работа.
Угу.
И они считают, что так и будет это все.
Тобто ви хочете, щоб його повністю спиляли?
Конечно, но вид же какой, вы посмотрите, на что это похоже.
Та я згоден, я з вами згоден. Я з вами згоден. Тобто незакінчена робота.
Да?
А гроші отримує в повному обсязі, да?
Да.
А роботу свою не закінчує, да? А гілки викинув сюди, да? Гілки.
Да, конечно.
Бачите.
Вот это намусорили туда. И непонятно, как, когда вот это все не там.
Вулиця? Яка вулиця?
А я имею в виду Кузовкова 8.
Яка це вулиця? Номер. Кузакова 8. Бачимо, це насосна станція, бачимо, дерево спиляли, але гілки кинули просто на територію. Уявляєте, це так курінь, Вася Шепітка прибирає. Уявляєте, це або надає послуги щодо спиляння будь-яких дерев. От жінки скаржаться, що кажуть, ну або зробіть по-людськи, або взагалі нічого не робіть. Правильно я вас розумію?
Так.
Що вони приїхали і закінчили свою роботу.
Я, конечно, ну що це?
А і можливо було б краще, щоб вони тако спиляли, щоб було як столик був. Можна, да, зробити як столик, ні?
Ну, якось так, щоб було.
Гарно, щоб було гарно.
Да, да.
Згоден.
Мы, во-первых, тут делаем клумбы. Мы стараемся, чтобы была зелень и красота, все это.
Ну, чистенько, да.
Да, он уже старый, он уже поломался, его приехали, спилили. Но уже закончите работу, если вы же ее.
<laughs> Так, зробіть як треба, да. А тобто вони спиляли те, що їм було потрібно, там, да, для там,
Это так. Естественно, они забрали то, что им нужно топить.
там полити, да, та піде.
А все остальное.
А ви терпіть собі, да?
Да.
Зрозуміло, дякую за звернення.
И вон так.
Будьте здорові. Ось бачите, проходив, люди звернулися, кажуть, Юра, будь ласка, зафільмуй, як працює Шепітка курінь, там, чи один, чи два, не знаю, скільки там цих куріней. Але ви ж бачили, <laughs> деревину спилили, саму деревину вони забрали там собі, якби як там десь полити або що. А гілки кинули просто на територію насосної станції, колишньої, вона вже не працює. І все. Тобто він ще гірше зробив, ніж було. І залишив цей пень трухлявий людям на городі, де вони, ну, там саджають квіти тощо. Харі Крішна. Албанський. Ти про людей дбай, а не про своє оточення. Харі Крішна.